У п'ятницю міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій заборонила шосткинцям купатися у Галенківському озері. Причиною такого рішення стала незадовільна якість води у водоймі. Зокрема, за показниками мікробіологічного контролю відібраних проб, на лівому березі, це так званий дитячий пляж, індекс лактопозитивної кишкової палички у воді у п'ять разів перевищує допустиму норму, а на правому березі – це пірс у три рази.
Комісія вирішила заборонити на е, час до отримання е, негативних результатів, ну, то есть нормальної води, заборону на купання, розвішана е, інформація по пляжам та е, проведена роз'яснювальна робота в засобах масової інформації. На сьогодні купатися заборонено.
Як повідомили на апаратній нараді, створена спеціальна комісія, яка щодня досліджує проби води з озера та намагається встановити причину зараження.
Вчора працювала комісія додатково і виявили цілий ряд можливих потенційних точок забруднення.
Проби відібрані відповідно до рішення Т Б Ч С на протязі е, на площі всього озера і надалі до е, е, Гамаліївського монастиря. Е, Забруднення починається від мосту, який з'єднує Локацький та Вінницький мікрорайон, і надалі воно зараз сконцентровано більш на левому, на лівому березі озера Галенківське.
Нагадаємо, озеро Галенківське визнано єдиним офіційним місцем літнього відпочинку на воді в Шостці. Однак через аномальну спеку люди все одно намагаються більше часу проводити біля водойм. Тож комунальники вирішили облаштувати пляж на Хімреактивівському ставку.
Враховуючи ситуацію, що склалася з е, цим питанням та заборону купання, облаштували ще одне місце відпочинку на Хімреактивівському ставку.
Тамара іди сюди. Оце як там Вінницької області. Офіційне свято чи ні?
Розчистили очерет, завезли піску. Я думаю, це зараз буде слушно. Незважаючи на те, що це не, не офіційне місце купання, але вже мешканці міста було багато дуже на вихідних.
Шосткинці до заборони фахівців прислухалися, і пляжі Галенківського озера, за словами представниці місцевого відділу Держпродспоживслужби, наразі напівпорожні.
Були відпочиваючі, які в більшості то засмагали.
Також людей, особливо пенсійного віку та тих, хто має хронічні захворювання, закликають менше часу проводити на вулиці вдень. Не перебувайте довго під палючим сонцем та часто маленькими порціями пийте воду. Вона не повинна бути крижаною.